Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Трамп умиває руки від війни в Україні. Так умиває. Зараз він навіть не хоче визнавати, що Росія або Російська Федерація напала в Україну. Трамп не визнає, що Путін агресор. Трамп взагалі зараз відходить від позиції якогось перемир'я в Україні. Він повністю вмиває руки від України. Де його обіцянки були 24 години і буде перемир'я або кінець війни? Ні 24 години. Вже навіть 100 днів Трамп не виконує обіцянок. Він просто вів розмову ні про що, але щоб досягнути свого положення, стати президентом Сполучених Штатів Америки. Зараз він використав Україну, щоб Україна рідкоземельні метали або елементи взяти, маю на увазі максимум за зброю, за допомогу взяти в Україні. Зараз домовляється з Росією, теж домовляється рідкоземельні елементи, заключує угоди з Росією. Бізнесмен є бізнесмен. Йому доля українців, навіть і росіян, йому десь. Він рахує, що він Україні нічого не винен. Америка, Сполучені Штати Америки не винен. Як не винен, як був підписаний Будапештський меморандум, де Сполучені Штати Америки, я не кажу, Великобританія даже дотримується своїх обіцянок, що обіцяла допомагати Україні. А Сполучені Штати Америки говорять, що вони не винні нічого Україні. Європа най розбирається, повністю умиває руки. Але все гарантом обезброювання України гарантувала Америка. Будапештський меморандум обіцяв, і тому Україна ядерну зброю віддала. В результаті зараз Україна залишається сама. Слава Богу, що Європа не відвертається. Європа добре розуміє, Не буде України, Російська Федерація нападе на європейські країни. Перше, на Прибалтику, поближче, Фінляндію, Швецію та й відповідно і на Польщу. Зараз буде навчання, літнє навчання в Білорусі, там до Польщі недалеко. Плюс до того, до Прибалтики. З Польщі можна напасти. Там теж можуть з'єднатися, там різні варіанти розглядають, втрутитися в прибалтійські країни. Ситуація складна. Якби були санкції, от то, що Байден в кінці своєї каденції прийняв санкції відносно Російської Федерації, то б на осінь, так як я вів розмову, робив допис в минулому, вже б до осені Україна перемогла, а Росія би капітулювала від України. Повністю Росія була капітуляція Російської Федерації. Але санкції, ті, що були підписані Байденом, на тому закінчились. Трамп санкцій більше ніяких не хоче впроваджувати відносно Російської Федерації. Агресором Путіна не називають. Незаконні дії військові теж не хочуть писати. Сюди обумовлювати вже не хочуть. Перемир'я вже ніхто не говорить, що має бути в Україні перемир'я з війною з Російською Федерацією. Повністю Трамп умиває руки. Тепер весь світ бачить, хто є Трамп, його лице, справжнє лице президента Сполучених Штатів Америки. Він говорив, що ті його попередники допустили, Байден допустив Афганістан. Зараз жодного слова і майже зараз нічого не говорить за Байдена. Бо то, що поступили вони з Афганістаном, як зараз, виходить, так само кидають Україну. Повністю кидають. Україна повинна сама зараз обороняти. Забрали Україні ядерну зброю. Наше політичне, не політичне, але політичне керівництво, починаючи від першого президента Кравчука, не будемо його вже згадувати, най Бозі спочиває. Ну, не знаю, чи зараз ті, ну, можна сказати, як я пишу, бандити у владі, думаю, після сьогоднішнього вбивства Портнова задумаються, що куля може їх знайти в будь-якій точці світу. Якщо вони нагадять, а які вже нагадили Україні, українці, я думаю, не простять їхні гріхи, які вони спричинили народу. І вбивство Портнова, що ніде не захиститься. І гроші, і те, що він натворив Україні. Там зараз починають говорити, що там фінанси, може і фінансові, там когось забрали майно, те, як в мене забрали майно, без жодного рішення суду. Бо то бандити владі. Я ж 29-й рік говорю, що владі бандити. Вони можуть забрати майно без жодного рішення суду. Просто захотіли, та й забрали. І так само зараз ті ситуації військові, коли розмінували. Хто розмінував, хто дав команду, хто зробив дороги спеціально, замість того озброювати Збройні Сили України. А дороги робили, асфальт робили з Білорусі, щоб потік такий транспортний був такий сильний. Ні, там машини приїжджали, могли, достатньо було того транспортного проходу з Білорусією, але вони <laughs> робили дороги, щоб потім російський агресор прийшов по гарній капітальній дорозі, прийшов в Україну. І багато таких варіантів. Я думаю, що з часом ще таких партнерів буде багато. Не в Іспанії, то буде в інших країнах. Я думаю, що українці того не простять. І ті люди, які їхні батьки загинули, чи їхні діти загинули, чи їхні брати і сестри загинули в Україні на війні, не простять бандитам. Їх місце чекає куля, знайде їх. Не куля, щось інше може знайти, але їх знайде місце. Нікуди вони не втечуть. Так що не задумуються теж. А Україна сильна, і вона переможе в війні. Я думаю, Європа нам допоможе. І якщо так далі буде складатись, я думаю, що в Україні є ще багато розумних людей. Ми ще і зможемо. Я не кажу, але якщо так ситуація буде далі складатися, Україна може задумається або подумає за ядерну зброю. Тоді найдумають європейці і Сполучені Штати Америки, як вони, не кажу, але робили ті умови, щоб Україна роззброїлася. А наше керівництво, Політичне робили так, обанкрочували державу, різні борги робили з газом, з нафтою і так далі, то пароплавство продали, то зброю ядерну віддали. А зараз Російська Федерація тої зброї стріляє по нас, тими літаками летить. Ні, ніхто не простить тим, хто що зробив таке, і довів до такої ситуації. Будьте здорові, з вами був Богдан Гавриляк.